Більшість людей не розуміє, що будинок – це їхня спільна співвласність. Їхня квартира – це окрема співвласність, а весь будинок – під'їзд, криша, дах, підвал, прибудинкова територія – це їхня спільна співвласність. Вони між собою відповідають за неї. Тому саме ефективним методом керування будинком є О С Б Б, юридична особа, коли люди виробляють механізми прийняття колективних рішень. Тепер ми бачимо, як ми можемо впливати на будинок, які етапи енергоефективності будинку. Перше – це установка теплових лічильників або І Т П, індивідуальних теплових комплексів. Потім ми утепля, утепляємо входні групи, які знаходяться. Це саме те, що ефективно. Вікна вставляємо в під'їзді пластикові і вікна вставляємо в домі. Батареи, батареи ставятся байпасы, которые регулируют, потому что у нас советская система, тепло заходить зверху, на дев'ятих етажах жара, люди відкривають вікна, всередині більш-менш, а внизу люди мерзнуть. Ставляться байпаси, ставиться економічний, коли йде зброс. І саме, саме останнє тільки йде утеплення будинку, саме останнє. Криша, потім перший, ну, перед утепленням стін йде криша, чердаки, горище, і ті, саме останнє йде утеплення стін. Прибудинкова територія, вона вже законом чотириста сімнадцять вісім закріплена за будинком. Навіть якщо будинок розвалився, це е, прибудинкова територія мешканців цього будинку. Під спільну власність у нас попадає дах, технічні приміщення під дахом, ліфти, п'ятиэтажок, яких немає, сміттєпроводи, в час всі вони почти заварені, сходи і сходові майданчики, ось вони вказані, нежитлові приміщення, які знаходяться на першому поверхі, також підвал і фундамент, і прибудинкова територія. Це об'єднання співвласників багатоповерхових будинків. Для того, щоб створити О С Б Б, треба зробити ініціативну групу. Обично три людини, які є співвласником цього будинку, у них є свідоцтво, у них є прописка, вони беруть, составляють і оголошують про проведення ініціативних зборів, люди збираються, обсуждають проблеми, задають питання, ініціативна група складає протокол і починає роботу. Для того, щоб почати роботу, треба перше, це список співвласників. Це на цьому тридцять процентів О С Б Б закривається сразу, тому що люди не можуть договоритися, е, мерія не надає списки, вони не зацікавлені. Е, Тільки з дві тисячі дванадцятого року в реєстраційній службі є е, дані про власників, співвласників будинку, ті, які переоформляли. А остальні знаходяться в Б Т І. Оскільки у нас Б Т І є комунальна е, власність, е, мерія на неї типа не може влиять. При мені були пе- переговори Савчука з Б Т І, де вони сказали за кожний е, с- ну, список людини, там скільки яка частка, двісті гривень і додаток. Він п- з- зробив приклад, там чотирьохсотквартирний будинок, вісім тисяч. Понятно, що хто- ніхто нічого не робить. Ми вийшли на е, депутата обласної ради Запаскіна. Він підготовив вже проект рішення обласної ради, пос- оскільки це ко- комунальне об'єднання Київ Б Т І. І вони повинні вже розглядати, що списки будуть надаватися безкоштовно. Ми поки робимо, е, у нас є е, такий бла- планшетик, ми заповняємо е, там пе- перше квадратура, ім'я власника, да- далі, коли він отримав цю, чи це спадщина, чи це договор куплі-продажі, чи це договор дарування, обов'язково це должны, должны бути дані, тому що вони нужны при подсчеті потім голосів. Перший список, коли в тебе у вас є список, ви призначаєте дату зборів. А, ви призначаєте дату зборів за чотирнадцять днів. За цей час ви підготовлюєте статут, е, вибираєте членів ради, які після члени ради потім вибирають голову. Ну, це все підготовлюється, ініціативна група підготовлює всі ці збори для того, щоб збори пройшли успішно. Е, Люди обговорюють по, по під'їздам, обично з під'їзду вибирається якийсь є один, одна людина, В- по площадкам люди між собою спілкуються, е, бо є такі категорично проти е, О С Б Б, їм нравится ЖЕК, вони живуть ще в Советском Союзе, есть должники, которые ЖЭКи не трогают, они тоже заинтересованы. Есть э, просто люди уже возраст семьдесят пять, которым ничего уже не надо, они хотят просто дожить. Такие люди, которые не подписывают, не приходят на сборы, и потом опитуванням їх нельзя опитати, щоб с- скласти протокол, і їм треба повідомлення відправляти. Е, Це заказним письмом відправляєш повідомлення, щоб у вас були, е, до, ну, коли може бути потім претензії скасування О С Б Б, щоб у вас були докази, що ви людину повідомили належним чином. Через чотирнадцять днів проводять збори, ті, хто не прийшов, їх опитуванням проводять.
Опитування проводять. Коли дається ще після цього п'ятнадцять днів для того, щоб закрити е, повністю список. І подається четвертий етап – це реєстрація О С Б Б. Е, Реєструється в, ре- в реєстрі, в налоговій, неприбуткова організація. І по- потім пишеться письма е, в мерію, по- повідомлення, то, що створено О С Б Б, і починається збирати ця технічна документація. Ми рекомендуємо технічну документацію по- отримати до того, щоб люди зрозуміли, який будинок вони мають. Це їхній будинок вже більше двадцяти п'яти років. Вон- Для цього треба знати його износ, от крыши до подвала пройти все, заактировать. Есть постанова Кабинета министров п'ятнадцять двадцять один, це акт, акт приема переда- передачи. Но мы рекомендуем взять план, нанять ремпроект, фирму, фирма, которая этим занимается, они обследуют этот дом, дают таку книжечку, висновок, і це у вас а, документ. Не то, що ви написали, хто непонятно, хто прийшов, хто прийняв, непонятно, хто передав, і які проблеми, проблеми у вас в домі потім виникають. Ви збираєте гроші, гроші у вас на рахунку, ви хочете, нанімаєте ЖЕК, хочете, направляєте управляючу компанію, кого хочете, вибираєте. У вас гроші. Хочете, обслуговуєте самі. Якщо людина не може заплатити внесок на обслуговування дому, він іде і підмітає. Або крутить сантехніку, а- або електрику. Це законом не, не заперечується. Що таке, допустимо, управляюча компанія? Ви- Ми маємо досвід ЖЕКів, яких не можна заставити ні кришу зробити, гроші уходять, ви їх не можете проконтролювати, е, виз- визвати електрика треба ждати два дня, визвати, визвати сантехніка, який, опять же, в квартирі у вас нічого не робить, а робить, е, і як він робить, ніхто його не актирує, тільки зараз в останнє время почали, типа, три чоловіка виходять з дому і актирують, що вони щось зробили. А так ви не можете ніяк на ЖЕК не вплинути. Ми навіть не могли на ЖЕК вплинути за інформацією. Ми пишемо запит до начальника шостого ЖЕКа, щоб надав нам е, інформацію про фірми прокладки, які надають послуги ЖЕКу. ЖЕК нам сказав, що це їхні внутрішні діла, прийшлось подавати в суд. Суд зараз зобов'язав е, начальника ЖЕКа номер шість Кошляка надати нам інформацію, но, виходить, суд при- оштрафував ЖЕК.
а не виконавця. Ми написали листа до Геннадія Дикого, відповіді нема і не, немає результату. Ми, що ми хотіли узнати про ці фірми прокладки, прокладки? Ми їх знаємо. Питання в тому, що в прошлому году в квітні місяці через ці фірми прокладки обналічили жековські кошти. Вони зам'яли це все в налоговій. Нам зараз треба отримати документи, дати запит в налогову, щоб налогові підтвердили ці оборотки. Енергоаудит, управляюча компанія, Академічна три, це дуже красивий приклад. Люди, управляюча компанія прикупила голову О С Б Б, він заключив з ними договор, послуги якісні не надаються, люди збунтувалися, подали в суд, скасували, зараз передаються документи. В результаті їхніх підрахунків вони переплатили управляючій компанії сорок чотири тисячі гривень, які звідти про, про ці, куди ці кошти пішли, ніхто дати не може. Оце вам управляюча компанія або ЖЕК.
Сколько примерно вот в месяц собирается с дома, что?
Значить, по Інститутська три, Інститутська чотири, сто двоквартирний дом, дев'ятиэтажний, стандартний, ДСКовський, собирається двадцять-двадцять дві тисячі в такому, тратиться дванадцять-тринадцять, куди діваються остальні дев'ять тисяч, ну, типу накаплюються на потім на якийсь ремонт, там ліфти вам треба ремонтувати, чи ще щось, чи кришу, ну, типу накопительний. Не, не знаю як, але пан Балас обіцяв дати для будинку Некрасова вісімдесят чотири, кошти, вони з одинадцятого року обслуговують цей будинок, він обіцяв дати відчет за цей проміжуток времени, куди гроші дівалися, що робили, робилося і що, що ще треба зробити. О С Б Б приймають рішення, збори. Всі рішення приймаються на зборах більшістю голосів. Рада виконує рішення зборів. Вони складають бюджет, дивляться, куди направлять гроші, виконують роботу, відчитуються перед зборами. Якщо комусь хтось щось не понравилось, в статуті прописується, що там п'ять чоловік чи десять можуть ініціювати збори і поміняти голову, і поміняти раду. Тут питань нема. Тут колективне рішення. Ну, більшість людей, коли починають створювати О С Б Б, загоряють, загораються, участвують, але потім трохи охолоджають. Ну, тут треба виробити такі механізми, щоб кожна людина старалася приймати участь в управлінні свого майна. Рада не, не, нанімає двірника, не, немає електрика, але є наказ Мінрегіону шістсот три, по якому нараховується не то, що ми взяли електрик, електрика, він должен виконувати определенный об'єм роботи. Уборщица должна там около семисот з чим-то квадратних метрів прибирати. Значить, якщо це в цьому будинку Там дві тисячі квадратних метрів, а загальних цим п'ятсот, значить вона там получає нуль сімдесят п'ять чи нуль п'ять ставки. Так же саме електрик, сантехнік і... А договора з, з, ліфт, з ліфтовиком підписують голова О С Б Б. Ну, з водоканалом підписує, з тепломережею підписує. Значить, за газом, за газ розчитуються люди по, ліч, по лічильнику. За електричество так як розчитувалося, так і розчитуються люди. Тому що зараз вже ходять сказки, ЖЕКи розказують, що відключається дом, і ви всі розраховуєтеся. Ну, такого не буде, тому що це...
А зачем это ЖЭКи рассказывают? В чем это интересно?
Ну, вони, вони зацікавлені далі, далі надавати послуги, отримувати гроші. Я ж я б робив начальником ЖЕКа, я теж був би зацікавлений, щоб я, в мене була робота. Якщо в вашому, в вашому будинку нежитлові приміщення, вони були викуплені, приватизовані людьми, вони являються такими ж членами О С Б Б, як і ви. Єдина різниця в тому, що зараз за входну групу, там від трьох до п'яти тисяч, в зависимості від, від розстояння прибудинкової території, ці гроші йдуть в мерію. Так вони будуть йти в О С Б Б. Це теж один із факторів того, що мерія сопротивляється створенню О С Б Б. У нас при У Ж К Х создана група, яка надає послуги людям по створенню О С Б Б, але вони більше б'ють на управляючі компанії. Зараз ми паралельно з ними їздимо по цим всім зборам ініціативних груп, вони розповідають, ми розповідаємо, люди потім самі вирішують, що їм робити. двадцять другого планується теж провести семінар по О С Б Б, опять же, це опора, потім асоціація житла Білоцерківщини. Ну, це ті ж самі управляючі компанії, создані для того, щоб обслуговувати. В принципі, якщо б був би нормальний ринок, а не монополія ЖЕКа, і через ЖЕКи управляючі компанії висасували гроші людей, як у всьому світі. Є управляючі компанії, вони між собою конкурують, вони надають послуги, повинен бути ринок. В законі прописано, і є лист роз'яснення Мінрегіонбуда, де якщо квартир там чотири, п'ять чи до десяти, люди можуть просто збиратися зборами, просто без створення управителя і вирішити приймати рішення по, по управлінню свого дому. Не треба нічого там підписувати. Вони беруть, домовляються. Це в законі прописано. Багато питань люди, людей цікавить тариф і льготи остануться у них, коли вони прийдуть в О С Б Б, і субсидії. Значить, все те ж саме, як перечислялися гроші субсидії в ЖЕК, так же саме субсидії будуть перечислятися в О С Б Б. Правда, у нас країна така, що затримка буває, ну це не, не залежить від людей і не залежить від виконавців робіт. На Комсомольська три А і три, зараз там вулиця Кня... княгині Ольги, створили О С Б Б «Княжий дім».
У них є нежитлові приміщення, які являються їхньою власністю. Мерія бере двадцять другого нуль третього дві тисячі шістнадцятого року ці нежитлові приміщення оформляє на себе. І тут же вони намагалися продати двадцять четвертого березня на прошлій сесії, не, не вийшло, вони їх зняли. Зараз вони опять же виставили на сесію двадцять восьмого квітня ці же будівлі. Гончара дванадцять, бульвар Побєди сто п'ять і, крім цього, ще там тринадцять будівель. Це незаконно, це є співвласність багато, мешканців багатоповерхових будівель, і мерія порушує закон. Зараз люди вимушені нанімати юриста і скасовувати право власності мерії на ці будівлі. На Комсомольській три викупить хоче жінка начальника ЖЕКа номер сім, Балас Людмила, по-моєму, її звати. А друге приміщення там таке є, з документами люди встановлять яку адресу, ми попробуємо пробити через реєстр нерухомості, і там, та будівля теж, ну, нежиле приміщення сімнадцять квадратних метрів, теж так піджато. Наша мета – створити О С Б Б, об'єднати О С Б Б вуличні комітети. Вуличні комітети об'єднати в квартальні, так як во всьому, во всьому мірі кондомініуми. Щоб люди могли самі розпоряджатися своїм майном, своєю територією і не залежали від депутатів, хочуть вони виділити гроші чи, чи не хочуть виділити. У нас такі приклади є по вулиці Озірній, де ми отсудили у мерії землю і продовжуємо судити. Але коли ми столкнулися з тим, що треба заасфальтувати дорогу, грошей нема. Ми зараз вже дійшли до того, що починаємо людей спрашувати, скільки вони заробляють, скільки вони сплатили податки, з вулиці вирахувати, скільки вони сплатили податків, і прийти в мерію і сказати, ось ми сплатили там сто тисяч податків, тридцять тисяч потратьте на вулицю. Там вулиця сімдесят років не асфальтувалася, тільки там кое-десь горить світ. Такий принцип, як у всьому мірі. Ми сплатили податки, ми маємо знати, на що вони потрачені.